Понеділок, черговий початок робочого тижня. Колектив телеканалу «Вінниччина» підготував для вас найголовніші події. Серед основного: смерть під час пожежі на Вінниччині. Стрімке потепління. Синоптики прогнозують 16 градусів з позначкою плюс. З 3 березня розпочався Великий піст. Захворюваність на грип та ГРВІ почала спадати. Епідпоріг перевищено на 39%, але кількості хворих на ці інфекції стає менше. За минулий тиждень до лікарів звернулись майже 12 тисяч людей, з них половина – діти. Госпіталізовано 547 осіб, летальних випадків немає. Водночас лабораторні дослідження підтверджують циркуляцію вірусів грипу типу Б і А та сезонного вірусу. Керівник Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський на брифінгу закликав дотримуватись заходів профілактики, вакцинуватись, уникати місць скупчення людей, мити руки і зміцнювати свій імунітет.
Якщо ви все ж таки захворіли і маєте нежить, кашель, підвищену температуру тіла, залишайтеся вдома і звертайтесь до свого сімейного лікаря. Це допоможе уникнути ускладнень і не наражати на небезпеку оточуючих. Пам'ятайте, самолікування небезпечно. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.
Трагічна смерть під час пожежі. У Тульчинському районі загинула 44-річна жінка, в якої зайнявся будинок. Полум'я охопило дах та одну з кімнат. Загоряння сталося вночі, ймовірна причина займання – необережність під час куріння. Також у Вінниці горіло складське приміщення на вулиці Гонти. Вогонь охопив площу 75 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям надзвичайників займання вдалося швидко ліквідувати.
Рятувальники знову і знову наголошують на необхідності дотримання правил пожежної безпеки. Адже вогонь знищує не лише роками нажите майно, а й забирає найцінніше – людське життя. Завдяки оперативності підрозділів ДСНС минулого тижня на пожежах в області вдалося врятувати від знищення 12 будівель.
Сонячну енергію у тестовому режимі використовують на підприємстві «Хмільник-Водоканал». Нова електростанція має допомогти підприємству зменшити витрати на електроенергію та підвищити стабільність водопостачання. Це частина масштабного екопроєкту, який реалізовують за підтримки міжнародних партнерів. Як саме працює система та які переваги вона дасть містянам, розповість Володимир Козубський, директор комунального підприємства «Хмільник-Водоканал». Вітаю вас!
Вітаю, студію.
Розкажіть, яку частку енергоспоживання підприємства зможе покрити така сонячна електростанція?
Ну, справа в тому, що розглядати так, яку частку покрити, ми орієнтовно не можемо знати. Все залежить і від погоди, від сонячного дня. Ну, в залежності від сонця ми можемо тоді бачити орієнтовно, яку кількість кіловат генерує сонячна станція, її потужність 93 кВт. От, в зимовий період у нас було, що один день в сонячну погоду згенерувало на протязі години генерація була 65 кВт. От, чекаємо сонця, чекаємо продовження сонячного дня, потім будемо робити відповідні аналізи, ну і розрахунки аналізувати, яку частину споживання згенерує сонячна станція, яку частину ми покриємо.
Чи вплине це на тарифи для населення та чи варто очікувати можливе зменшення вартості водопостачання?
Справа в тому, що в зв'язку з динамікою рісту цін на енергоносії, от, наприклад, з 1 січня виросла собівартість передачі електроенергії, до нового року вона складала 0,52 гривні за кіловат-годину, зараз складає з 1 січня 0,68 гривні за 1 кіловат-годину. Будемо старатися за рахунок альтернативних джерел електроенергії, щоб стабілізувати цю ситуацію стосовно зміни підняття тарифів. Але ми в подальшому працюємо і розробляємо наступні проекти для зменшення споживання енергоносіїв по підприємству, що в свою чергу плануємо збалансувати і зменшити витрати на електроенергію.
Розкажіть детальніше про технічні параметри СЕС, її потужність, площу та прогнозований термін експлуатації.
Потужність СЕС складає 93 кВт годин, значить, площу займає орієнтовно пів гектара площі, наземна, мережева станція для власного споживання. От то, що станція згенерує, значить, Той дефіцит потужності він буде відібраний з мережі для компенсації споживання, значить, підприємства. От, гарантійний термін у нас її експлуатації складає 12 років і на інвертор складає 5 років. Ну, на даний час, я ж говорю, що вона зараз генерує орієнтовно десь 10 кВт годин.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, Володимир Козубський, директор КП «Хмільник Водоканал», був з нами на зв'язку. Третьокласниця Дар'я Юхимчук вже півтора року волонтерить в громадській організації «Махновецький борщ». Разом з старшими панянками Дар'я допомагає фасувати та пакувати борщі, які відправляють на усі напрямки фронту. За свою працю дівчинка отримала подяку від захисників. З нами на зв'язку Дар'я Юхимчук, волонтерка, та Людмила Присяжнюк, волонтерка. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Доброго дня.
Дар'я, розкажи, будь ласка, чому ти вирішила доєднатись до волонтерства?
Тетя Люда кудись їздила кожен день, і я в неї запитала, куди вона їздить. Вона мені розповіла, що вона їздить на Махнівецький борщ. Я в неї запитала, чи можу я з нею поїхати. Вона мені сказала так.
А чим ти допомагаєш? Яка твоя улюблена робота?
Ну, буває, я буває знімаю сушки, закладаю сушки, кладу в борщі, коли фасовка, листочок, сіль, буває м'ясо, як коли.
Пані Людмило, розкажіть за громадську організацію, чим підтримуєте та як допомагаєте Збройним силам України?
Наша громадська організація працює з серпня місяця 22-го року. Ми почали працювати. Офіційно як організація ми працюємо рік. В нашій організації всі близькі люди один одному, дуже добрі знайомі, куми, брати, сестри, всі, всі такі, що ми разом допомагаємо. Ми працюємо завдяки небайдужим та їхній допомозі. Робимо сухі борщі, супи для наших захисників. Виготовляємо.
А на які напрямки фронту передаєте допомогу?
На всі напрямки фронту ми передаємо особисто, пересилаємо новою поштою, нам надсилають адресу на сторіночку, і ми відправляємо на всі напрямки. І ще ми передаємо свою продукцію волонтерам. Ми з ними співпрацюємо. В нас в районі, в області дуже багато волонтерів, які беруть в нас нашу продукцію і вже вони перенаправляють хлопцям на фронт.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадую, Дар'я Юхимчук та Людмила Присяжнюк, волонтерки, були з нами на зв'язку. На 48 днів відмовитись від м'яса, риби, молочних продуктів, шкідливих звичок та розваг, присвятивши більше часу духовному збагаченню. З 3 березня розпочався Великий піст. Це найсуворіший піст як у православних християн, так і у католиків. Великий піст – це не просто утримання від шкідливих звичок чи м'ясних страв. У ці 48 днів віряни мають приділити більше часу молитві та допомозі ближнім.
Піст допомагає людині трошечки зосередитися. Ну, ми всі розуміємо, що коли людина поїла, добряче, їй вже не хочеться ні молитися, нічого робити, а лише, певно, сісти і відпочивати. Тому, коли людина трошки обмежує себе в певного роду їжі, це дозволяє їй більше приділити часу молитві, очищає її розум, серце, душу.
Понеділок Великого посту, він же і перший день посту, в народі називають чистим. Цього дня затівали велике прибирання, йшли в лазню, намагалися очистити розум від гріховних думок і не робити поганих вчинків.
Цей піст є доволі суворим. Перший тиждень забороняється споживання не тільки молочної, м'ясної їжі, але взагалі вареної їжі. Тобто в середу і в п'ятницю дозволено перший раз їсти варену їжу, всі інші дні – це сухоїдіння.
Великий піст зазвичай починається за 7 тижнів до Великодня і триває 48 днів.
Скажу одне, під час посту не можна, ну, жирно, не можна нічого їсти, але якщо треба душою і розумом, і друг друга не обіжати, ну, оце саме головне.
Можна їсти, ну, не знаю, так говориться в народі, що м'ясне, молочне, який піст. Теперішній піст – це дуже строгий піст, що тут навіть рибу не розрішають їсти.
Це великий строгий піст. Можна трошки додержатися. Треба Помолитися за мир, щоб був.
Очиститися, напевно, я не знаю, і душу, головне душу очистити, я так думаю, щоб Бог нам допоміг цю війну виграти. Це саме головне.
Цьогорічний Великий піст розпочинається з 3 березня та завершується у день Великодня, 20 квітня. У 2025 році християни східного та західного обрядів святкуватимуть Воскресіння Христове одночасно. Євгеній Овсянніку, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. До 16 градусів з позначкою плюс прогнозують синоптики у найближчі дні на Вінниччині. Початок тижня буде прохолодним та вітряним, але вже з середини температура повітря стрімко зростатиме. Про це повідомляють у Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології.
З вівторка по п'ятницю очікуємо теплу погоду без опадів. Температура повітря вночі у вівторок та середу від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, а у четвер та п'ятницю 0,5 градусів тепла. Внаслідок надходження теплої повітряної маси з Атлантики відбудеться поступове підвищення денної температури повітря. У вівторок до 5-10 градусів тепла, у середу до 7-12 градусів, а у четвер та п'ятницю до 11-16 градусів тепла.
Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами та слідкуєте за останніми подіями. Бажаємо вам тепла, гарного настрою та приємного вечора в колі близьких. Залишайтесь на хвилі телеканалу Вінниччина, адже попереду ще багато цікавих програм, новин та захоплюючих історій. До зустрічі!